Outlander?
Чужак?
Let me see.
Покажи.
All right, what'll it be?
Гаразд, що треба?
Води.
That's a good stuff.
Непоганий вибір.
I gotta eat into my own
Мої запаси не безмежні, тож задешево не отримаєш.
Зрозуміло.
Get you maybe halfway.
Це половина.
Solara!
Соларо,
Yeah. Take this and
візьми і наповни її.
wait.
Стій.
Need this.
Візьми оце.
Можна пройти? Дякую.
Це був мій кіт.
Симпатичний.
Fine specimen.
Ти скинув його зі стійки.
Ні, я прогнав його, а не скинув.
Ти підняв на нього руку.
Це не повториться, обіцяю.
And Martz, another drink, huh?
Гей, Марце, ще вип'єш?
That cat's been coming in here.
Цей кіт приходить сюди вже 2 роки.
It's got more right.
У нього більше прав тут, ніж у тебе.
Мені не потрібні неприємності.
Well, that's too bad.
Дуже шкода. Бо ти...
Я знаю, хто ти. Ти вбивця невинних мандрівників на дорозі. І тобі доведеться відповісти за свої злочини. І ти це знаєш. Знаєш?
Так.
Я радий. Добре. Я візьму свої речі і піду звідси.
Добре.
Гаразд, братику?
Так. Так. Так.